Доброго дня, шановні батьки, всі дорослі. Доброго дня, любі мої діти! Ми сьогодні продовжимо говорити про домашніх свійських тварин. Кузя, привітайся! Доброго дня! Молодець. Дітки, а Кузя у нас домашній? Так, я домашній. Він уже так у нас прижився, уже такий у нас член нашого колективу в нашій групі, що він домашній. Він свійський, бо він свій, живе вдома. Давайте з вами розглянемо всі малюночки і з'ясуємо, які ж домашні тваринки живуть вдома. Отже, дивіться, котик живе з ким? З кошенятком. Ось дивіться, які вони гарнюсі. Ось який котик є. І маленький кішечка і котик. Песик, собачка і песик. Кролик та коза, коза з козенятком. Діти, а давайте розглянемо, що в них є однакове. Кузя, що однакове? Я не знаю. Тоді я підказую. Дивіться, є тулуб у кожної тваринки. Є тулуб, це називається. Ось він. Ось такий тулуб. Є лапки, передні та задні лапки. У кожної тваринки є вушка, і в кізоньки навіть. Або великі вушка, або маленькі вушка. А взагалі є у всіх. Діти, а що ж такого є у наших домашніх тваринок? З чим вони, чому вони домашні? Що робить, наприклад, що вміє кішка і кошенятко? Так, вміють бігати, ще що вміють? Вміють спати, ще що вміють? Муркочуть. Ви чули, як вони муркочуть? Так, чули всі. А ще вони як просять їсти? Як говорять? Мяу, мяу, мяу. Тобто вони ще вміють просити їсти. А собачка як просить їсти? Кузя, як собачка просить їсти? Гав, гав, гав. Молодець, знаєш. А кізонька як просить їсти? Ме, ме, ме. Молодці. Отже, дітки, ми подивилися, що в них однакове. А тепер давайте Опишемо і подумаємо, що ж яке в нас кошенятко, що в нього таке є. Діти, що в нього на мордочці є? Що то таке довгеньке і тоненьке? Так, це в нього вусики. А як ми можемо сказати, якщо котик з вусиками, то який він? Так, вусатий. Молодці. А ще як на його фарбу можна сказати, на його шерсть, яка вона полосочками, то яка вона смужечками, то яка вона смугаста, вірно. Він у нас вусатий, смугастий. А ще котик вміє що? Умиватись. Ви бачили, як котик вміє умиватись? Він умивається лапкою. То ми скажемо, який він? Чепурний, молодці. А бачили, як котик вміє гратися? Так, він грається, то як ми скажемо, який він? Грайливий, молодці. Та ще й домашній, та ще й свійський. А як ми скажемо на песика, коли він треться об нас, такий лагідний, такий гарнюсій? Тож ми скажемо як? Ласкавий. От, діти, дивіться, скільки ми слів з вами вивчили. А тепер повторіть за мною. Вусатий, смугастий, чепурний, грайливий. Молодці. Ласкавий, домашній, свійський. От умнички, молодці діти. Дітки, а тепер давайте про козу та вивчимо з вами чистомовку. За, за, за. Замекала коза. Зо, зо, зо. Іди-но сюди, коза. Зу, зу, зу. Прив'язали ми козу. Зі, зі, зі. А що їсти цій козі? Зи, зи, зи. Буде молочко від кози. Дітки, ми чекаємо від вас фото з вашими домашніми тваринками. До побачення, до зустрічі!